Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, і я викладач німецької мови у школі Deutwach. Ви знаєте, в суспільстві блукає дві думки. Перша думка говорить нам те, що німецька мова є кардинально легкою, її вчити можна її починати. Взагалі все просто буде, тому що пишеться як читається. Звісно, ця думка помилкова. А що ж до другої думки? Друга думка також помилкова, і зараз я її озвучу. Німецька мова є кардинально важкою, не потрібно починати вчити, все говориться якось непонятно, німці взагалі не дружелюбні люди, а це ще одна причина не вчити цю мову. І ви знаєте, як я вже сказав, ці дві думки абсолютно помилкові, їм не потрібно слідувати, і взагалі вважаю, що нема місця їм на білому світі. І насправді так, німецька мова вона не є сама проста. Тут є багато граматичних тем, багато різних слів, і, можливо, над вимовою треба трошки посидіти. Проте все реально, її абсолютно реально вивчити при правильному підході, при правильному викладачу або при правильному відеокурсі. Чому відеокурс я сказав? А тому що ви сьогодні наблюдаєте перший урок нашого авторського відеокурсу від Deutwach з нуля до А один. З вами разом ми пройдемо всі граматичні теми для рівня А один, збагатимо наш вокабуляр і почнемо говорити на рівні А один вже під кінець цього курсу. Якщо вам цікаво, беріть зошит, ручку і ми починаємо. І так, починаємо. Насправді в німецькій мові вже є багато слів, які ви знаєте, які присутні у нас в українській мові. До прикладу, слово der Motor. Мотор. Die Vase. Ваза. Die Wanne. Ванна. Das Wunderkind. Wunderkind. Wunderkind досить цікаве слово. Перекладається як чудо-дитина. Wunder – чудо, Kind – дитина. Ви знаєте, біля кожного з цих слів стояло ще маленьке слово з трьох букв або der, або das, або die. Це не є наша сьогоднішня тема, ми розберемося на наступних уроках, проте порада зараз вам. Якщо ви виписуєте ці слова, виписуйте разом з цими маленькими словечками, які називаються артиклі. Потім буде простіше. І проте навіть не ці слова наша сьогоднішня тема. Сьогоднішня наша тема – відмінювання дієслів. Ми навчимося говорити правильно вже наші перші речення. Тому переходимо до цієї теми. І так, давайте розглянемо наше перше дієслово в німецькій мові – machen. Ми можемо його ідентифікувати як дієслово банально по закінченню «en». Суфікс «en» вказує на те, що це дієслово. дев'яносто вісім відсотків дієслів німецької мови має закінчення «en».
Все, що нам потрібно, щоб оживити це дієслово, прибрати суфікс «en» і додати відповідне закінчення по відношенню до відповідного займенника. Давайте вивчимо займенник ich – я. Для того, щоб сказати «я роблю», ми повинні сказати ich mach, корінь дієслова, і додати закінчення «е». Ich mache – я роблю. Вітаю! Це ваше перше речення на німецькій мові. А давайте зробимо його складнішим. Добавимо, до прикладу, домашнє завдання. Я роблю домашнє завдання. Ich mache die Hausaufgabe. Я роблю домашнє завдання. А як заперечити це речення? Все, що нам потрібно, це додати частинку «не». І на відміну від української мови, де ми частинку «не» додаємо перед самим дієсловом, тут вона піде в кінець. Частинка ця називається nicht. Ich mache die Hausaufgabe nicht. Я не роблю домашнє завдання. А зараз ви на екрані можете побачити три інших слова. Попробуйте зрозуміти, яке з них являється дієсловом, а яких два ні. Правильно, leben є дієсловом. Як ви скажете «я живу»? Ich, корінь leb без закінчення «en» і закінчення «е» додаємо. Ich lebe – я живу. Зробимо складнішим. Я живу в Австрії. Ich lebe in Österreich. А тепер давайте попробуємо сказати «я не живу в Німеччині». Все, що нам потрібно тепер, це частинка nicht, а також слово Deutschland. Deutschland – Німеччина. Ich lebe in Deutschland nicht. Не, пішло в кінець. І також, що потрібно зауважити у всіх наших реченнях, які ми вже створили на даний момент, присудок стояв на другій позиції і не на якій іншій. Це головне правило німецької мови. Присудок, тобто дієслово, має стояти на другій позиції і бути провідмінюваним по відношенню до підмета. Підмет – це об'єкт, який виконує дію, а присудок – це сама дія. Тобто підмет ich, присудок lebe і все інше in Deutschland nicht. Все інше йде після самого присудка. Давайте розглянемо ще три слова, і ви попробуйте віднайти дієслово і ідентифікувати два недієслова. І так, правильно, lieben. Lieben перекладається як любити. Давайте попробуємо сказати «я люблю». Ich liebe. Знову ж таки прибрали закінчення «en» і додали «е». Ich liebe – я люблю. Давайте попробуємо сказати «я люблю тебе». Тебе перекладається як dich. Ich liebe dich. Я люблю тебе. А як сказати «я тебе не люблю»? Знову ж таки, частинка nicht приходить нам на допомогу, проте стане в кінці речення. Ich liebe dich nicht. Я тебе не люблю. Рухаємось далі.
Друзі, також хотів вас попросити про лайк та підписку на цей канал. Це кардинально важливо для просування українськомовного контенту на просторах YouTube. Давайте будемо дружні та будемо просувати український контент і відсовувати на другий план російськомовний. Продовжуємо. Отже, друзі, пропоную закріпити наші сьогоднішні набуті знання практикою. Давайте скажемо речення «Я живу в Україні». В Україні перекладається як «In der Ukraine». Створимо повноцінне речення Ich lebe in der Ukraine. Добре. Також у нас було слово lieben. До прикладу, я люблю музику. Ich liebe die Musik. Die Musik – музика. Також хочу попросити вас виписувати всі слова, які ми бачимо на цьому відео, банально, щоб вивчити їх після його перегляду. Це дуже корисно, це дуже корисно скажеться на вашому вокабулярі. Тому що все ж таки все, що ви подивилися в відео, не може запам'ятатися з першого разу. Отже, його треба дивитися або декілька разів, або виписувати слова і переходити вже до наступних відео. Продовжуємо. Добре, в нас також ще було слово machen. Machen. Давайте скажемо «Я роблю відео». Ich mache das Video. Ich mache das Video. Я роблю відео. А як сказати «я не роблю відео»? Ich mache das Video nicht. Дуже просто, nicht пішло в кінець, а mach, корінь від слова machen, отримав закінчення е. Все дуже просто. Давайте розглянемо ще два дієслова. Lernen і heißen. Для початку lernen. Lernen перекладається як вчитися, подібно до англійського слова learn, проте тут воно читається як lernen. Добре, все, що нам потрібно зробити, це прибрати знову ж таки суфікс en і додати відповідний по відношенню до відповідного займенника, тобто підмета, об'єкта, який виконує дію в даному реченні. Скажімо, я вчу німецьку. Ich lerne Deutsch. Deutsch – німецька. Ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. А давайте скажемо, я вчу німецьку старанно. Старанно – fleißig. Ich lerne Deutsch fleißig. Ось це от S знову ж таки читається як S, тому просто читаємо fleißig. Ich lerne Deutsch fleißig. Йдемо далі. Давайте розглянемо тепер інший приклад. Я не вчу англійську. Англійська English. Ich lerne Englisch nicht. Я не вчу англійську.
Добре. А що ж до слова heißen? Heißen перекладається як називатися. Тому коли ми будемо представлятися, кожного разу ми будемо його використовувати. Для того, щоб сказати «я називаюсь Євген», мені потрібно забрати від слова heißen суфікс en і додати відповідний. Ми вже його знаємо е. Ich heiße Євген. Але скажемо, я не називаюсь, до прикладу, Данило. Ich heiße Данило nicht. Я називаюсь Данило не. Не пішла в кінець. Друзі, дякуємо за перегляд цього відеоуроку і надіюсь побачити вас на наших наступних уроках. Я дуже прошу поставити вас лайк та підписку під цим каналом, а також написати певний коментар до цього відео. Ви знаєте, я би також хотів наголосити на тому, що існує платформа Deutwach Individual, переходячи на яку ви зможете знайти всі домашні завдання до кожного з наших наступних і цього відео на цьому каналі. Також там ви зможете знайти всі потрібні слова для рівня А один, А два, Б один, Б два, різні тексти, за допомогою яких ви можете збагачувати, знову ж таки, свій вокабуляр, а також граматичну складову мови. Також там ви знайдете додаткові домашні завдання до домашніх завдань, якщо вам мало тих, які представлені на нашій платформі по відношенню до YouTube каналу. Тобто ви будете мати всі можливості на цій платформі, як і наші учні з індивідуального навчання онлайн. Знову ж таки, дякую за перегляд, до наступних зустрічей!